То не просто малюнок чи схема якогось коду, то сукупність років та століть, або навіть епох та ер. Історичне тату на тілі мого народу, ідентичність моя, приналежність моя, мій герб. Хтось кодує в нім слово воля, і це прекрасно. Інші бачать в нім сильну зброю для нашого війська. Або сокола того, який не боїться упасти. Воля, зброя і птах. Головне, що вони українські. Так, нас герб захищає позаду, бо то історія. І попереду, бо то щит, а як треба, то й зброя. Із середини. Бо тим птахом бути готова я, бо в гербі, як в мені, закодоване слово воля.